Дорогі брати і сестри, я не буду говорити про значення цих великих свят соборності і самостійності, які становлять українську національну ідею. Я тільки пригадаю два випадки з нашої недавньої історії, коли ми ті свята, а особливо свято Злуки, відновили, пригадали тут, у Львові. Це було 22 січня 1989 року. Ми побачили, що є чудова дата – 70 років від проголошення Злуки у Києві, Злуки УНР і ЗУНРу. І таку дату ми мусили винести тут, на площі Львова. І Марійське товариство, яке створило і організувала Ірина Калинець, подала владі таке прохання відправити молебен за Злуку на подвір'ї собору Юра. А собор Юра був тоді в руках Російської православної церкви. І владика митрополит Нікодім відмовив цьому. Він сказав, що жоден священник з тої церкви не візьме участь в такій молитві. Обком партії сказав, що не можна збирати людей, не дає такого дозволу. Але тисячі людей, я думаю, що тут ще багато є свідків, які пам'ятають це, прийшли до Юра ту неділю і заповнили обидва подвір'я Святоюрського собору. То були десятки тисяч людей. Ті православні батюшки включили там радіо, яке мало заглушити цей молебен. Хлопці наші перерізали дроти, все стихло, і тоді священники, які прийшли, а прийшли з підпільної греко-католицької церкви, відправили молебен, і було сказано слова, також кілька виступів. Митрополит Нікодім подав Ірину Калинець на суд, і на Шевченківські свята вже в березні 9 і 10 відбувся суд, і її засудили на 10 діб ув'язнення. Це не страшне ув'язнення, але важливе те, що ідея Злуки тоді була донесена і пригадана нашому народові. Львів торжествував.